Був без шолома, не мав водійських прав та ще й з незареєстрованим мотоциклом. На Гощанщині внаслідок Д Т П постраждав неповнолітній. Його із тяжкими травмами госпіталізували у реанімацію.
Слідчий встановив, що у селі Вовкошів шістнадцятирічний місцевий житель, водій мотоцикла «Іж Планета три» не впорався з керуванням та допустив наїзд на бетонну електроопору. Унаслідок Д Т П неповнолітній отримав відкриту черепно-мозкову травму, струс головного мозку, скальповану рану голови та перелом стегна.
У Сарненському районі наступного дня сталася ще одна подібна Д Т П. Неповнолітнього мотоцикліста у важкому стані доставили до лікарні. Додамо, що він теж не мав водійського посвідчення та був без шолома.
Поліцейські попередньо встановили, що водій мотоцикла «Текан», п'ятнадцятирічний місцевий житель, не впорався з керуванням та допустив зіткнення з аналогічним двоколісним під керуванням вісімнадцятирічного односельчанина, який рухався у попутному напрямку. Унаслідок Д Т П травмувався неповнолітній керманич.
А ось вже на Рокитнівщині у перший день Великодня ледь не згоріло ціле село. Страшна трагедія мало не сталася через ймовірне займання сухостою.
На даний час пожежу лісової підстилки локалізовано на площі один і п'ять гектара, сухої трави та чагарників на площі вісімнадцять і п'ять гектарів. Загрози для населеного пункту немає, продовжується робота щодо остаточної ліквідації пожежі. Наразі відбувається горіння пеньків та залишків деревини окремими осередками на площі один гектар.
Під час цієї пожежі постраждали лісівник і місцевий житель. Тракторист, який долучився до гасіння вогню, у темряві випадково заїхав на заміновану територію, де й стався вибух.
Вночі сталася трагедія, дійсно, працівники, я думаю, і через втому, тому що вони були весь день на пожежі, і, ну, можливо, з якихось інших причин це вже встановить відповідна комісія створена. Десь випадково наїхали на міну, підірвався трактор і постраждало двоє людей. Вони відразу доставлені були в Рокитнівську центральну районну лікарню, є травми середньої важкості і тяжкі травми.
Лісівники та працівники Де Ес Ен Ес вкотре закликають бути обережними з вогнем, адже пожежі несуть непоправну шкоду не тільки природі, а й всьому живому. Людмила Жук, новини Рівного.